Якщо очі – дзеркало душі, то руки – її продовження. Вони втілюють наші бажання у реальність і є однією з найінформативніших, найважливіших і найскладніших для відображення у портретному мистецтві частин тіла. Тандем братів-скульпторів із Івано-Франківська відтворив їх красу і досконалість у затонованому гіпсі. На своїй першій персональній виставці Тарас і Дмитро Пилипонюки представили 25 композицій, сформованих із тривимірних відбитків рук рідних та друзів, а також відомих у краї особистостей.
Як зазвичай художники на виставках показують свої переживання, ми чуть-чуть відійшли від цього і показуємо переживання людей.
Хотілося, щоб людина от підійшла і подивилася, і спробувала вгадати, чиї це руки, що вони говорять, яке життя в тої людини, що їй там болить. Ну, руки говорять, і хочеться, щоб люди спробували прочитати, про що говорять руки.
Серед натурників, які взяли участь у створенні експонатів та відповідно стали їх співавторами, і найменший чотиримісячний малюк, і найстарша 90-літня бабуся, а також художники, архітектори і дизайнери, музиканти, землероби і закохані. Історію їхнього життя можна розпізнати за характерними ознаками. Майбутнє ж справді у руках кожного, переконаний учасник проекту на творче ймення Кава. Однак перспектива аж ніяк не залежить від так званих ліній долі на долонях, якими захоплюються містики і хіроманти.
Про що говорять руки? І дійсно це все вказано, чи що доля вирішена. Я в це не вірю. Я вірю все-таки, що людина – це духовна істота. Ми маємо душу, ми маємо серце, ми маємо інтелект. Користуємося ним. Оце мій досвід, знаєте, з цією хіромантією, з цією загадкою.
Попри тривалість технологічного процесу відображення частин тіла, скульптори розраховують на ймовірне продовження проекту, адже таким чином, кажуть, можна відформувати усю людину. Що ж до рук, експозицію доповнили пірамідою, на якій кожен охочий міг залишити власний відбиток, наче своєрідний стоп-кадр у пластиці.